Дякую. Слава нації! Товариство! От ми повинні з вами чітко розуміти, що ми тут зібралися. Чому ми зібралися? Да, ми зібралися вимагати зарплату Південмашу. Да, ми зібралися вимагати скасування тих грабіжницьких тарифів, які встановлюються зараз національними комісіями, які входять в органи центральної влади, які підконтрольні Яценюку. Да, ми зібралися тут протестувати проти тих грабіжницьких, знову ж таки, тарифів на проїзд, які встановлюються регіоналівською ще, поки що, місцевою владою Дніпропетровська. Але ми повинні розуміти, а чому так відбулося, що такі антисоціальні, антиукраїнські речі відбуваються зараз. Це відбувається тому, що в Україні зараз, після Майдану, на зміну одним олігархам прийшли інші олігархи. І ми не знаємо, чи вони гірші, ці олігархи. Тому що якщо Янукович... Вони гірші, правильно ви кажете, вони гірші. Тому що якщо Янукович грабував Україну в мирний час, ця сволота грабує Україну під час війни. Більше того, банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть!
Банду геть! Банду геть! Банду геть!
Так, більше того, товариство, ми можемо всі з вами сказати, ми всі дивилися новини, ми всі бачили, що відбувається з війною. Так, Путін хуйло винен в цій війні, але Путін там, в Москві, або там в Новоогарьово, а отут є олігархічно-окупаційний режим, який винен в тому, що ця війна досі триває. Бо ця війна, ми всі з вами бачили, вона повинна була закінчитись перемогою українців в серпні 2014 року. Але хто тоді не дав переломити хід війни, хто тоді не дав нам взяти, звільнити Донецьк і Луганськ? Хто не дав? Порошенко не дав, Турчинов не дав, той же Яценюк, який за їх спиною стоїть, не дав. Навіщо вони це зробили?
Зрадники!
Так.
Зрадники! Зрадники!
Зрадники!
Зрадники!
Зрадники!
Зрадники! Зрадники! Банду геть!
Банду геть!
Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть!
А чому вони це зробили, товариство? А тому що вони знають, що війна – це прекрасний привід грабувати нас всіх. Тому що під війну вони можуть розкрасти і гроші на війну, і гроші на заводи, і гроші на зарплати, і гроші на пенсії, і гроші на комуналку. Тому що вони знають, а яка у них мета? А ми чітко можемо зрозуміти їх мету. Їх мета – казати нам: війна йде, хлопці, не можна виходити, не можна збиратися. Треба терпіти, вони нам кажуть. Але вони не терплять. Вони збирають так же само ті самі прибутки, які ви збирали, і вони виводять їх в офшори, як і виводили. Це справедливе товариство.
А що справедливо, товариство? А товариство справедливо встановити податок на розкіш, як вже було сказано. А справедливо встановити прогресивну систему оподаткування, як в тій же Швеції, як в тій же Британії. Де живуть в Європі найкраще? Та в Швеції, та в Британії. А чому там живуть найкраще, товариство? Борються, правильно! Тому що там ще з початку ХХ століття розвивається профспілковий рух, товариство. Тому що там, в Англії, в Британії, більшість робітників протягом середині ХХ століття входили в профспілки і боролись за свої права. Як ми зараз починаємо боротися. Товариство, оцей день, 21 число, він вийде в історію. Тому що це початок нашої соціальної революції, соціальної революції українців проти тих зрадників, проти тих олігархів, які сьогодні у владі, яких треба скинути і встановити владу українців, владу трудящих українців. Так, товариство?
Ні геноциду! Ні геноциду!
Тому, товариство, ми будемо тут ще збиратися, щоб вимагати того, чого ми вимагаємо. Будемо ще збиратись, будемо продовжувати наші вимоги. Тому ми будемо збиратись. Наступного разу ми через 2 тижні плануємо зробити ще один збір, буде оголошено час акцій, і ми подивимось, як ця влада злочинна, центральна влада, місцева влада регіоналів недобитих, як вона виконає вимоги народу. А вона повинна виконати вимоги народу, так?
Так!
Або йти геть, так?
Так!
Слава нації!